Друзі, всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel. І сьогодні у мене для вас чергова розпаковка. На цей раз не з Китаю, а з магазину Let's Bike. Замовляв на свій гравійник Rondo Ruut педалі топталки Race Face Ride, а також стрічку для безкамерки Milkit. Зараз ми з вами все це розпакуємо і уважно подивимось, ну а в кінці відео я вам продемонструю ці педалі на своєму велосипеді. Ну а для початку, друзі, по традиції закликаю вас поставити вподобайку, підписатися на мій канал, написати свій перший коментар, а також заходьте у мої соціальні мережі. Все це ви знайдете в описі до цього відео. Отже, давайте дивитися, і поки розпаковую, розповім я, чому замовив собі педалі топталки на гравійник. Ну, вирішив спробувати поїздити на повноформатних, повноцінних топталках. Такі самі топталки я маю на МТБ велосипеді Orbea Ona. Вже катаю більше 2 років, вони мені дуже подобаються, тому я вирішив поїздити також і на гравійнику. Тому педалі мені ці дуже подобаються, вони дуже зручні, комфортні. І зараз я вам про них трохи розповім і покажу. Так, ось у нас стрічка для безкамерки, ну давайте ми зараз не будемо на неї зупинятися, вже коли мені приїдуть карбонові абадак, ну і тоді ми з вами подивимось все вже разом, коли будемо збирати колеса. Добре, давайте зараз зупинимося на головному герої нашого сьогоднішнього огляду. Це педалі Race Face Ride. Це, можна сказати, універсальні топталки, вони підійдуть більшості людей, хто катає, ну, можна сказати, як я, там любительські якісь покатушки, не екстрим, не якісь там трейли, не якийсь даунхіл, а от саме крос-кантрі, якісь там поїздки лайтові, чим такі близькі до екстриму, легкого, не важкого. <laughs> То ці педалі підійдуть більшості, ну, скажімо так, впевнений, що на 95%, тому що вони мене повністю влаштовують. Це класні педалі на промислових підшипниках. І давайте розглянемо упаковочку. Ми одразу бачимо, що це у нас виробництво Тайвань. 24-го року вони були вироблені. Ось, і тут є у нас деякі характеристики по цим педалям. Ну, зараз ми з вами пройдемося дуже і дуже детально. Це дуже якісні педалі на промислових підшипниках. Вони мають ось цю платформу з композитного термопластику, він взагалі не вбиваємий. Ну, якщо там прямо дуже сильно десь не падати, ну, я не знаю, у мене, ну, я зазвичай там буває, що там можу облокотити велосипед десь на якийсь там бетонний парапет, Тобто можу покласти велосипед там на ґрунт, і педальки вони дуже живі. В принципі, от я вам можу зараз показати, от я зняв ліву педальку, ось їй 2 роки вже, от вона в такому стані, от чудовому. Я просто зняв вам для того, щоб показати, що там всередині. Ну, це ми з вами до цього дійдемо. Тобто педалі, вони служать, якщо з ними акуратно поводитися, то в принципі вони довго прослужать. Якщо у вас там якийсь буде екстрим, то можливо, ну, я думаю, що вони теж так при екстремальному катанні вони також будуть вам служити. Тож, платформа у нас з композитного пластику. Давайте одразу поміряємо, подивимося якийсь розмір. Можливо, кому це буде інформація важлива. У мене хочу сказати, що 43-й розмір ноги, і мені дуже на них комфортно. Значить, у нас довжина 110, ширина педалі від початку і до кінця корпуса десь 100, десь, да, 100, і товщина 18 мм десь так. Вісь зроблена з хром-молібденової сталі. Всередині у нас два промислових підшипника. Далі ми з вами ще їх розберемо, подивимось. Думаю, вам буде цікаво. І заявлена вага у них 320 грамів. Вагу ми також з вами перевіримо. Також педалі Race Face Ride мають на своєму корпусі ось такі пластикові литі шипи. Хтось може подумати, що вони ненадійні, але хочу вам сказати зі свого власного досвіду, у мене ще не було жодного випадку, коли я би їхав і у мене злітала з платформи нога. Бувають такі, знаєте, з'їжджаєш з якоїсь горки ґрунтової, там каміння дуже багато, галька, там ще щось, бруківка, летиш з гори, хвилюєшся, і в таких моментах, в принципі, нога от підошвою дуже міцно тримається за оці шипи. І, в принципі, для крос-кантрі цього достатньо. Якщо, я ж кажу, для там якогось уже трейлу, для даунхілу, там щось десь у вас такі більш екстремальні спуски, от, екстремальні траси, то тоді вам варто розглянути Race Face Chester. Там вони йдуть з металевими шипами. Але хочу зауважити, якщо ви носите взуття з м'якою підошвою, там пінка чи ще якась там у вас така тендітна підошва легка, то ось ці шипи на Race Face Chester, вони просто вам підошву ту вб'ють і порвуть, просто потім викинете те взуття. Тому якщо ви хочете використовувати Race Face Chester, то тоді вам треба брати спеціальне веловзуття або якісь такі кросівки з міцним таким твердим матеріалом на підошві, і буде вам щастя. А так, от я кажу, для 95% катальців, таких як я, і для тих, хто катає там, ну, просто виїжджає десь покататися, ну, крос-кантрі чи або якісь прогулянки. Оці педалі, вони відносно недорогі, але вони настільки надійні, вони настільки якісні і мають там, знаєте, ще різні кольори, не тільки чорні, можна підібрати там під будь-який дизайн велосипеда.
От, і буде це гарно виглядати. І просто будете кататися і не думати про те, що у вас там колись там буде люфт на педалях, вони настільки якісно зроблені, і на промислових підшипниках педалі однозначно будуть набагато краще. Тут у нас шістірочка для того, щоб закрутити в шатун, або під ключ на 15. Тобто можна або ключом, або шестикутником на 6. З цієї сторони ковпачок також на 6. Ну, ми зараз з вами ще це подивимось, що там всередині, розберемо. От, і педалі, ну, дуже-дуже круті. Заявлена вага виробником 320 грамів за пару. І ми зараз з вами це перевіримо, наскільки все відповідає дійсності. Так, того маємо 319 грамів. В принципі, все сходиться. Давайте тепер подивимось, як влаштовані ці педалі зсередини. Для цього я зняв з МТБ велосипеда старі педалі Race Face Ride. Вони вже 2 роки у мене служать. Я жодного разу їх не розбирав. І якраз от зараз у нас чудова нагода розібрати і подивитися. Для того, щоб розібрати цю педаль, вам знадобиться два ключа на 6 мм, два шестикутника. Ось у мене набор Westbiking, юзаю постійно, класний наборчик. Або, дивіться, один ключ на 6 і один ключ на 15. Якщо у вас немає два шестикутників, це можна, щоб отут отримати, а там відкручувати. Значить, для початку ми відкручуємо ось цю заглушку, добираємося до внутрішніх. Там у нас іде ось ще одна заглушка на 6. Викручуємо її. Так, викрутили цю заглушку, і там, от бачите, у нас знаходиться гайка. Гайка ця на 9. Я дуже довго шукав необхідну головку, ходив по всьому ринку у Хмельницькому і ледве знайшов ось таку тонкостінну головку на 9. Бувають головки, вони стандартні, товстостінні, але вони сюди не заходять. Тобто вам буде потрібна ось така головка або трубний ключ пошукати на 9, якщо вам потрібно буде розібрати ці педалі. Ось так от вставляємо, і з цієї сторони нам треба тримати або шестикутником, або ключем на 15. І тепер можемо, в принципі, викручувати гаєчку. Все, пішло діло. Так, відкрутив гайку ось таким чином. Ми тут уже бачимо промисловий підшипник. І тепер достаємо нашу вісь. Як я вже сказав, тут хроммолібден. О, так дивіться, тут ще смазки скільки багато, наче як Як нова педаль, бачите? В ідеальному стані, незважаючи на те, що пройшло 2 роки. Ось тут оцей пильник, як ви бачите, він дуже добре захищає від бруду, від пилу. І от навіть в цьому місці ви бачите смазка як нова, зелененька. Тобто пиловодозахист тут, можна сказати, ідеальний. Так, з цієї сторони у нас стоїть втулка скользіння, да, тут не промок. А з цієї сторони вон промпідшипник знизу, якщо побачите. Тобто я думав, що тут два прома, а тут видається всього-навсього один. Ну що, друзі, поставив я нові педалі, якраз з новими шатунами GRX. Це виглядає вже якось поцікавіше. Хочу вам сказати, що поки сюди їхав у парк, то по відчуттям набагато комфортніше їздити на топталках, ніж на тих комбінованих шиманівських 500-х педалях. Там платформа, ну, вона вужча значно. Не знаю, як я весь час <laughs> їздив до цього, але повірте мені, різниця дуже суттєво відчувається. І от повноформатні топталки, якщо ви не катаєте на контактах, то вони однозначно будуть набагато краще і комфортніше. Ну, от загальний вигляд велосипеда з цими педалями ось такий. Тож, будемо тепер і на гравійнику мати такі педалі. От так вам давайте ще покажу з ногою. Ось так. От бачите? Для порівняння нога і педалька. От кажу, що на мій 43 розмір ідеально і комфортно. Ну що, друзі, давайте тепер підіб'ємо підсумки сьогоднішнього огляду. Якщо ви шукаєте недорогі якісні педалі на промислових підшипниках, які будуть зручні, комфортні, легкі і не доставляти вам якихось незручностей і не потребувати постійного там технічного обслуговування, якщо ви катаєтесь ну, там крос-кантрі або якісь велоподорожі, туризм, повсякденні поїздки на роботу, чи просто це у вас прогулянки по місту, по парку, от, то ці педалі вам також сподобаються, як і мені. От повірте, вони реально дуже класні. Я би собі другі би не купував на гравійник, якби вони б мені <laughs> реально не подобалися. Тому можу вам радити їх також. Ну і плюс того, що є різні кольори, ви можете підібрати під дизайн свого велосипеду педалі там того кольору, який вам сподобається. Ну а по посиланню під цим відео ви можете побачити їх у магазині Let's Bike і, скориставшись моїм промокодом GTRAVEL, отримати додаткову знижку 7%. Буде також цікаво почути відгуки тих з вас, хто також користується цими педалями. На цьому у мене все. З вами був пан Сергій, канал Gravel Travel. Побачимося з вами вже у наступних відео. Всім дякую за перегляд і всім пока.